Друзі, цей день настав. Я пройшов GTA San Andreas. Ніхто мене цього не просив, ніхто від мене цього не благав, але мені це захотілося зробити. Я зробив цілий список стрімів за цей рік, починаючи з цього 23-го року, з нагодою, аби, ну, побалувати свої ностальгічні почуття і згадати, що таке GTA San Andreas в тому прояві, в якому я пам'ятав себе все це в дитинстві. Дитинство скінчилось, і мені це стало зрозуміло, коли пройшов цю гру, тому що ця гра виглядає для мене абсолютно не та, якою я її бачив в дитинстві. Ясна річ, що атмосфера отого Сан-Андреасу для мене лишається незмінною. Все було круто, все було класно, все там горіло, стріляло, вибухало, чудово. Але гра 2004 року. І здавалося б, що можна очікувати від гри 2004 року. Вже майже 20 років буде скоро. Звичайно, нічого, бо ця гра взагалі була в якийсь момент навіть ексклюзивом для PlayStation 2. Вже покоління PlayStation 2 минуло давно, і претензії нуль. Але я не знав, що гра може бути настільки забагована. От і поговорили, така. Вау! Як тобі таке? Емс. Я не розраховував, що моди можуть так вплинути на атмосферу гри. Мек. Я посилаю в космос усі зусилля, щоб ця місія зараз не виригала нам те, що вона не буде гратись. Чи що? А? Здивуйте мене. Здивуйте мене, будь ласка, скажіть, що вона не багнеться, я не знаю. I don't know.
Hey man, I'm running low.
Мене ж прям.
Fucking antique.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Мек, я. Знаєте, мені здається, Тріп виглядає саме так. Я ніколи не знав, що це. Вау. Якось так. Але, незважаючи на це, мені гра дуже сподобалась і дуже завжди подобалась. І той момент, що я її перепройшов, якось мені надихнуло, не знаю, відкрило все ж таки якусь третю чакру, око, бла-бла-бла, незважаючи ні на які проблеми. Бо я вирішив освіжити гру трошечки там з якимись своїми інноваціями, я додав там моди там від першої особи, додав моди на зброю, бла-бла-бла, щоб гра виглядала трошечки так мінімально косметично симпатичною. Але чого мені було варто зрозуміти, до чого це може призвести? Правильно.
Мек. Ага, от така, так кіно доміно.
Стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку.
Шановні глядачі, у мене крашнулась гра. Мек. А, це зараз на вузі му. Му робить коровка. О, клас! Маємо нагоду. Зараз. Ага, воно не зупиниться, правильно? Вбитий, але не вами. Мек.
ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبر.
І здавалося б, чому я так сильно зациклився суто на тому, що гра стара і тому подібне. Можна ж розповісти про те, про сюжет, про які в мене ностальгічні почуття з цією грою, як це роблять вже 99% блогерів. Але знаєте, як то кажуть, один той самий процент все ж таки. Так, ну я можу нахвалювати, який класний сюжет, який там злодій Тенпенні, які характерні персонажі, яке все це там чудово, але ж ви ж до мене заходите не заради того, аби послухати, як все прекрасно, правда? Я тут кажу суто ту думку, яку хочу казати сам. Тому, якщо ви її ціните, а ви її 100% ціните, якщо ви це дивитесь, то ви поміж цього ще підпишетесь на канал, поставите лайк, зробите всі ці прикольні штуки. І знаєте, що чим більше нас буде об'єднуватись, тим більш якіснішим контентом буду вас балувати. Не забувайте про це. Ну, все ж таки, незважаючи на те, що казав тут багато мінусів, які по великому рахунку не стосуються гри, просто, ну, гра стара. Скажу певні плюси. Гра прикольна тим, що місії ті, котрі, наприклад, мені доставляли складнощів, для більшості людей так сильно складнощів, можливо, не доставляли. Хоча фраза
Мене розриває всередині.
вона мені вкоріниться дуже довго. Але є місії, котрі мені сподобались. Наприклад, була класна місія, котру проходив вже на останньому стрімі, там, де треба літати на винищувачі. А ну одна... О, є, залп пішов, залп пішов. Є, збив, збив дівочку, збив дівочку. Оп, оп. А ну, добиваємо. Є! Знаєте, для мене, як для українця, це як бальзам на душу сприйняти те, що цей винищувач летить робити правильні, благородні справи по захисту україномовного населення. Так би мовити, можна, будь ласка, без цього?
І це досить. Та йо-майо, а! І це досить прекрасно описує, наскільки мені було легко або нелегко. Скажу чесно, останні пару годин самої гри, от там, де от треба вже просто займатися от оцею, не знаю, сухоточкою, якщо це можна сказати так. Це просто <laughs> клас, знаєте, ніби це кілок загнали в серце. Тому варто враховувати і цей момент. А так, гра прекрасна. І якщо мене спитають, чи треба її проходити, то, ну, в 23-му році, то скажу чесно, думайте самі, у вас є своя голова, у вас є свої якісь думки, і думаю, що, в принципі, проблема пограти в San Andreas в 23-му році — це не так страшно. Зараз більш актуальнішою проблемою, що подивитись першим Оппенгаймер чи Барбі. Гра грається не дуже в 23-му році, ясна річ. Але воно все ж таки відшліфувало, відкарбувало в мене свої особисті почуття, які з радістю буду згадувати. Але якщо ви не розумієте, про які почуття кажу, то ви з радістю можете їх розділити, ви можете просто зайти на мій канал, там є ціла низка відосів, котрі я лишив зі стрімів запису, як я саме проходив San Andreas. Ну і певні моменти ви вже, скоріш за все, побачили. В принципі, я все сказав. Єдине, що наостанок хочу сказати. Любіть те, що вас в певний момент зігрівало, але розумійте, що треба все ж таки йти в ногу з часом і не зациклюватись на старому. Бережіть себе, своїх близьких і.